Забезпечити армію необхідним озброєнням. В Україні запровадять нові правила для імпорту товарів оборонного призначення. Прискорення ідентифікації тіл загиблих та розшуку зниклих безвісти. Народні депутати пропонують залучати міжнародних фахівців до ДНК-експертиз. Історичне рішення. Верховна Рада виключила російську мову з переліку тих, які потребують захисту. В Україні запровадять нові правила імпорту товарів оборонного призначення, щоб швидше забезпечувати армію. Верховна Рада ухвалила два законопроєкти, які розширюють перелік оборонної продукції, що звільняється від ПДВ. Йдеться про комплектуючі для безпілотників, машини розмінування, засоби протидії технічним розвідкам та іншої техніки, яку виробляють, ремонтують або модернізують для війська. Також законопроєкт визначає порядок дій, якщо імпортовані товари знищені, пошкоджені, втрачені під час випробовувань або визнані непридатними. У таких ситуаціях підприємства не будуть отримувати додаткових донарахувань і зможуть офіційно підтвердити причини втрати. Окремо врегульовано можливість змінити призначення товарів або відмовитися від їх використання зі сплатою мита або реекспортом без штрафів.
Йдеться про те, щоб ми вдосконалили ті процедури і ті норми, які існують сьогодні в пільгуванні оподаткування дуже важливої зброї, яка виробляється в Україні, її компонентів, для того, аби підвищити якість виробництва і підвищити обсяги цього виробництва. Ми розуміємо, що зробили все можливе для того, аби наш оборонно-промисловий комплекс, він був в лідерах, в світових лідерах. І ми могли би постачати зброю не тільки для Збройних сил України, а і на світовому ринку, на ринку озброєння.
Це розширення пільги на ввезення деталей для модернізації безпілотних систем, РЕБів, машин розмінування, для яких раніше була пільга тільки на ввезення деталей і лише для виробництва і ремонту. Ми додаємо модернізацію. Унормування питання списання знищених ворогом і забракованих деталей для виробників безпілотних систем, РЕБів та машин розмінування.
Вже з'явилися в Україні свої виробники, які потребують підтримки і які дуже щільно слідкують за тим, які пільги ми продовжуємо надавати. Ці проекти законів якраз потрібні нам для того, щоб допомогти і в подальшому забезпечити виробництво і ввезення дронів і всього необхідного для захисту неба.
Це мова і про маленьких фізичних осіб-підприємців, маленькі підприємства, які розробляють різні типи маленьких, великих, середніх безпілотних систем, котрі допомагають сьогодні нашим захисникам здійснювати захист.
Верховна Рада проголосувала нарешті два законопроекти, які позбавляють від ввізного мита критичні елементи військового обладнання та техніки, які сьогодні і виробляються в Україні, і завозяться з інших країн для потреб сил оборони. Насправді, дійсно, це рішення перезріло і мало бути прийнято ще 4,5 роки тому.
Змінити кримінальне та спеціальне законодавство, щоб прискорити розшук зниклих безвісті та ідентифікацію тіл загиблих під час воєнного стану.
095. Я прошу народних депутатів голосувати. 59. Рішення прийнято. Шановні колеги, я прошу не розходитись.
Народні депутати попередньо ухвалили законопроєкт, який передбачає залучення іноземних та міжнародних фахівців, які зможуть брати участь у відборі біологічних зразків і проводити молекулярно-генетичні дослідження.
Далі у нас чотири постанови про
Документ також запроваджує поняття унікального коду тіла загиблого та дозволяє використовувати відцифровані відбитки пальців із демографічного реєстру. За словами авторів законопроєкту, такі зміни повинні пришвидшити ідентифікацію тіл після репатріації, а також допомогти родичам зниклих безвісті українців, що змушені перебувати за кордоном. Військові та ветерани отримають повний доступ до лікування, реабілітації та сучасного протезування за рахунок держави. Народні депутати попередньо ухвалили законопроєкт, який гарантує збереження всіх видів грошового забезпечення під час лікування, покращене харчування та довготривалу реабілітацію, зокрема за кордоном.
забезпечення права військовослужбовців, ветеранів. Проект Закону про внесення змін до деяких законодавчих.
Документ дозволяє вибрати протезиста та протез відповідно до медичних призначень, створює єдину платформу для прозорого постачання допоміжних засобів.
За-263 Рішення прийнято. Ще одне тут голосування.
Парламентарі наголосили, що законопроєкт формує нову систему гарантій для поранених військових та осіб з інвалідністю внаслідок війни з акцентом на право вибору, якість послуг та повагу до людської гідності.
Військовослужбовці зможуть отримати таку реабілітацію по терміну, яка їм необхідна за потребою. Також під час лікування буде продовжуватися всі необхідні фінансові виплати, тому що насправді після ворожого полону терміни лікування, відновлення і реабілітації є достатньо довгостроковими. Також це забезпечення за потреби протезування і саме сучасного.
Законів України у зв'язку з оновленням офіційного перекладу.
Верховна Рада виключила російську мову з переліку тих, які потребують підтримки та захисту відповідно до Європейської хартії регіональних або міноритарних мов.
4. Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Одну секундочку, ні.
Також вилучено молдавську мову, оскільки Молдова офіційно визнала румунську державною. Ухвалений парламентом документ уточнює термінологію та оновлює перелік мов, що потребують державної підтримки. До переліку додають кримсько-татарську, караїмську, кримчацьку, ідиш, іврит, чеську та мову азовських греків. Народні депутати зазначили, що такі зміни узгоджують українське законодавство з міжнародними зобов'язаннями та посилюють захист державної мови.
Ми розширюємо кількість мов, які будуть під захистом. Водночас Ми кажемо, що російська мова не потребує захисту і державної підтримки в Україні, тому що вона не є міноритарною, вона не є під загрозою. А 18 мов, які загалом будуть в цій хартії, дійсно потребують державної підтримки.
Крім виключення нарешті російської мови з під захисту української держави, як такої, яка нібито зникає, тому що насправді вона точно не є під загрозою, але є радше джерелом загрози для інших мов в Україні, він передбачає справді захист для тих мов національних груп, які можуть бути під загрозою зникнення.
Верховна Рада ухвалила постанову щодо вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС у зв'язку з 40-ми роковинами трагедії. Документ передбачає проведення загальнодержавних пам'ятних та інформаційних заходів, посилену підтримку ліквідаторів і постраждалих. Буде запроваджена медаль «40 років Чорнобильської катастрофи». Кабінет міністрів має створити оргкомітет, затвердити план заходів, забезпечити фінансування медичних програм, реабілітації та житлової підтримки постраждалих внаслідок найбільшої техногенної катастрофи людства. Також планується проведення наукових конференцій, освітніх заходів, виготовлення ювілейних монет і поштових марок.
Ми рекомендуємо президенту оголосити наступний рік ріком пам'яті Чорнобильської катастрофи. Ми визначаємо, що це велика трагедія і чорна сторінка української історії. Власне, ми рекомендуємо Кабінету міністрів підготувати державну комплексну програму щодо підтримки людей, які мають статус постраждалих.
Це сигнал всій міжнародній спільноті, що Російська Федерація, коли завдала удару по Чорнобильській атомній, вона знову-таки всіх нас наштовхує на велику небезпеку, і не тільки України. І це сигнал всій міжнародній спільноті, що ядерна небезпека в Чорнобилі існує і потрібно об'єднувати зусилля.
На українській митниці досі фіксують значні обсяги тіньового імпорту. За попередніми даними парламентської тимчасової спеціальної комісії з питань захисту прав інвесторів, частка так званого чорного та сірого імпорту, зокрема квітів, може сягати до 95%. За останні 3 роки держбюджет недоотримав понад 600 мільйонів гривень, наголосили члени ТСК. І це питання також рівних можливостей для українського бізнесу, адже внутрішні виробники працюють у вкрай складних умовах, ще й мають конкурувати з товаром, що потрапляє в країну без сплати податків. Голова ТСК Галина Янченко підкреслила, що ключове завдання – усунути корупційні ризики та закрити дірки на митниці, аби держава не втрачала доходи, а чесний бізнес отримав захист.
За останні 3,5 роки, це час повномасштабного вторгнення, коли кожна гривня нам потрібна в бюджет для захисту, для нашої обороноздатності, збитки для бюджету становили понад 600 мільйонів гривень. І, власне, З огляду на це ми і взяли цей кейс до розгляду, і цьому присвячено сьогоднішнє засідання.
Коли на митницю заїжджає машина з сіллю, яка розмитнюється як сіль, потім стає в якесь місце там, де немає камер, до неї під'їжджає друга машина з м'ясом або з рибою, перекручуються номери, машина з м'ясом або з рибою з документами на сіль виїжджає, їде собі розмитнена, їде далі, а та другий раз розмитнює сіль. Тобто я впевнений, що подібні схеми якраз і застосовуються стосовно і інших продуктів, таких як троянди.
Зазначена інформація, на превеликий жаль, не дає нам можливість ідентифікувати конкретні шляхи та способи доставлення зазначеної продукції з ймовірним порушенням митних правил.